Хочу трошки розповісти про рубрику «Ранкову каву», де я знаходжу ваші хейти, які вам говорять зазвичай родичі, близькі люди або знайомі, коли ви збираєтесь чимось зайнятися, і в даному випадку східні танці, бо я їх викладаю. А скільки я по собі не помічала, коли я щось починаю нове робити, обов'язково хтось знайде, знайдеться, який буде казати: не так, не то, ти взагалі не можеш, ти не, не вмієш, в тебе не вийде нічого. Обов'язково такі є люди, близькі зазвичай. І дуже часто тільки чужі люди підтримують. Отож, дівчата, худенькі, пухкенькі, з якимись травмами, з якимись проблемами, приходьте до нас, пробуйте, реально пробуйте. Немає у східних танців ні віку, ні комплекції, і навіть комплектації, скажімо так. Бо ви, кожна із вас може танцювати. От дійсно, навіть з травмами.